Сьогодні понеділок, 13 листопада, 11 годин 5 хвилин. Біткоін у нас торгується по 37 тисяч. Ми вийшли з нашого, ну, можна сказати, діапазону 36-34, так, тисячі, в інший такий діапазон 38-36. Фактично на ринку настрої аж ніяк не змінилися, все як було, так і залишилось. І єдине, що в нас, як бачите, тут вже починають формуватися якісь дивергенції. Звісно, що вони можуть бути зламані, у нас тут немає, в принципі, ніяких для цього перепон. Моя стратегія аж ніяк не змінилася з минулого відео тиждень назад, тобто я все ще шукаю шорти, і я в моменті ось тут брав шорт. Так, тут на цьому графіку теж не дуже видно. Ну, в общем, тут в моменті ось цьому, коли у нас біткоін до 38 тисяч доходив. Так, ось ця ситуація, ось вона. У нас тут йшло пробиття, ось тут цього рівня. Ми до нього, бачите, так піджалися, пробили так імпульс. І, в принципі, тут неможливо було сказати, де в нас закінчиться цей імпульс. Можливо, ось тут він закінчився, так? Тут було, в принципі, якась така ознака, 37 500, там 36 була проторговка. Ми з неї пішли далі вгору. І після цього, коли ми сформували нижчий лой, фактично, ну, в порівнянні з, ось у нас була тут проторговка, тут у нас сформувалося пробиття ось цієї проторговки. Я ось тут по 37 500 зайшов в шорт, і однією з умовою тут входження, в принципі, в цей шорт в мене було те, що я подивився на надходження на біржі Binance біткоїну, на біржу, про який я говорив в попередньому відео, і ось що я там побачив. Ось подивіться, бачите, ці надходження. Тобто в нас надходження біткоїна на біржу Binance в порівнянні з виводом майже 4000 біткоїнів в моменті, тобто завели. Ну, це було планомірне накопичення на протязі дня, так? Фактично було ось така вспишка сильна. І якраз в цей момент у нас біткоін і демонстрував ось ці пробиття рівнів і 37 тисяч, і більше. І тому, в принципі, спираючись на ось ці дані, в тому числі на ці дані, я зайшов в шорт і дуже непогано цей шорт себе продемонстрував. Скажу, що, звісно, як у будь-який момент тут у нас все повалилося вниз, і я вже такий, ну все, там скоро 35, так, тисяч. Я тут все це не закривав. Коротше, я це вже закрив, коли побачив, що у нас тут оця вся проторговка йде. Я розраховував, що все-таки ми підемо вище, і ось цей ордер-блок, він у нас не протестований. Я вважаю, що мали би ми все одно туди прийти.
Тому я прийняв таке рішення, тобто я закрив і все ще чекаю десь ось цих позначок. Тобто, хоча я налаштований, в принципі, шортово, але дивіться, зараз ми на 37 тисячах, також я не виключаю похід аж до 40 тисяч, так? І наступний рівень, ну, близько 42. Ну, тобто це в тому випадку, якщо ми будемо йти вище 38. Як це має відбуватися? Якщо в нас іде захист якогось рівня, тобто ціна від нього відбивається, і в нас є там супротив, то це відбувається ось таким чином. Вона просто від нього одразу валиться. Тобто ми приходимо туди, торкаємось цього рівня і валимось звідти. Якщо ж ціна не починає валитися, приходить, наприклад, до ось цього рівня, так, у нас 38 тисяч, 38, ми до нього приходимо і ніби починаємо валитись, але ні, починаємо тут якісь щось наторговувати, то в такому разі, судячи з того, як у нас ціна останнім часом ходить, то будемо очікувати лонг. Ну і з подальшими, зрозуміло, я вже озвучив ціни, це 40 тисяч і там 42 тисячі, десь там. В тому числі, чому я там щось шукаю, тому що ось два гепи. І, можливо, вони у нас, в принципі, виступають, знаєте, такими цільовими рівнями для маркетмейкера. Можливо, якраз туди ми і йдемо. Тому ситуація наразі така. В принципі, все щодо ринку. Давайте переходити тепер до вивчення нової книжки. Олександр Елдер «Трейдинг з доктором Елдером». Чому з доктором? Ну, тому що він має медичну освіту. І що цікаво, він вихідець з Радянського Союзу, який звідти втік, шукаючи кращого життя, втік в Америку. Доктор Олександр Елдер, він є російськомовним, і ви можете знайти його відео, його інтерв'ю, тобто він нині живучий, він нині здравствуючий, він так само торгує. В нього достатньо багато беруть інтерв'ю, і є в нього навіть там якийсь канал, теж там торгівля з доктором Елдером. Будемо сподіватися, що за те, що я тут роблю такий огляд його книги, на мене не будуть подавати з приводу порушення авторських прав. Будемо сподіватися, що він лояльно буде до цього ставитися, якщо побачить десь мої ці відео. Достатньо цікаво в цій книжці буде те, що доктор Елдер, він, як я вже зазначав, має медичну освіту, і тут буде достатньо багато, по-перше, психології. Психології, там, торгівлі, емоцій, аналізу, через які емоції проходить трейдер під час торгівлі. Також є в нього достатньо цікава методика, методика трьох екранів, і ось саме її, в принципі, я знаходжу дуже корисною для освоєння будь-яким трейдером. Тому, в принципі, я і вибрав цю книжку як наступну для огляду, для навчання. Але оскільки достатньо багато питань, наприклад, ми проходили вже в попередніх книжках, то, в принципі, я не буду повторюватись.
Ну, ось тут в передмові до другого такого видання цієї книжки, яке було в 2008 році, Елдер зазначає, що ця книжка є сумою майже 20 років біржової гри, тобто трейдингу. І щодо трейдингу, доктор Елдер говорить, що це дуже велика, дуже велика сфера діяльності, і вона по розмаху, по своїй диференціації, її можна порівняти з медициною. Лікарю необхідно отримати спеціалізацію, оскільки він не може бути експертом в будь-яких, ну, в усіх сферах медицини. Так само і трейдеру потрібно вибрати ту сферу і ті прийоми і методи, якими він буде користуватися, тому що користуватися всіма методами, прийомами, які тільки існують в трейдингу, в принципі, це неможливо. І ця книжка, вона відображає вибір ось таких інструментів, ось таких засобів торгівлі одного трейдера, яким і є доктор Елдер. Ну, тобто це його фактично викладення, його методології, його погляду на трейдинг, можна так сказати, спеціалізації, так? Як він торгує. І ось саме вже передмова книжки. Що я говорив, тут буде достатньо багато психології. Так зазначається, що для успіху в біржовій торгівлі необхідно мати декілька особистих якостей, без яких неможливо успішно торгувати. По-перше, це дисципліна. По-друге, це готовність іти на ризик. І третє, це здатність рахувати, ну, тобто математичний склад розуму. І далі йде пояснення, що лінивий товстий мужик, який часто бухає і не може кинути курити, не зможе стати трейдером, тому що в нього немає дисципліни. З іншої сторони, скряга і педант, який переживає за кожну монетку, за кожний цент, не зможе витримати тиск ринку. З однієї сторони, він не зможе переносити збитки, буде себе за це карати. З іншої сторони, йому не буде достатньо гнучкості, щоб підлаштовуватись під те, як рухається ціна на ринку. І третє, що мрійник, який не вміє рахувати і, скажімо, не може швидко приймати рішення, теж не зможе навчитися торгувати. Ну, тобто, ви розумієте, одна справа — це теорія, коли ми там добре-добре, якщо ціна прийде там на якийсь рівень, я буду робити те-то й те-то. Але саме в моменті, коли ціна туди прийде, ви просто можете впасти в ступор і нічого не робити. І тому доктор Елдер говорить про те, що успіх в біржовій грі, на його думку, стоїть на трьох таких великих блоках, які він поділяє на перше — це психологія, друге — це метод торгівлі, і третє — це фінанси. Ну, відповідно, психологія — це зрозуміло, це вироботка правил, які допоможуть вам зберігати ясний розум. Так? Метод — це система аналізу цін, тобто те, що ми називаємо технічний аналіз, так? Або будь-який інший. Ну і фактично алгоритм прийняття рішень, що ви маєте побачити, що ви маєте зрозуміти, щоб прийняти рішення. І третє — це фінанси, тобто це управління капіталом. Тобто це ризик-менеджмент і так далі, тому подібне. Тобто це те, що вбереже вас від банкрутства, в разі чого, скажімо так.
І переходимо до першої частини. Перші кроки в фінансовому трейдингу. Тут задається питання, чи трейдерами стають, чи народжуються. І, в принципі, однозначної відповіді на це нема. Звісно, що це є якийсь набір якостей. З одного боку, є люди, які через якісь свої особисті характеристики ніколи не зможуть стати трейдерами. Є люди, які, в принципі, вони генії, і їм наука не потрібна, оскільки вони просто інтуїтивно відчувають, скажімо, і розуміють те, як рухається ринок, які процеси там відбуваються. В більшості ж випадків це просто трейдер, це якась середня людина з набором середніх ось таких якостей, якій потрібно докласти значних зусиль, і щоб навчитися робити ті або інші речі. Ну і перша глава, що перед людиною, перед новачком, яка приходить на ринок, відкриваються три тропи. Перша – це тропа інвестора, друга – це тропа трейдера, і третя тропа – це тропа гравця, тобто азартної людини. Ну, зрозуміло, що інвестор – це той, хто інвестує, він знаходить якісь значні трейди, не трейди, а тренди там в економіці, в суспільному там розвитку і робить на них ставку. Ну, тобто він інвестує в майбутнє, скажімо так. І, знаєте, якийсь рух ціни його не цікавить, в принципі, як трейдера, що там рівні супротиву, там підтримки і так далі, тому подібне. Інвестора цікавить, чи є майбутнє в тому, куди він вкладає гроші. Він вкладає гроші туди, в чому є майбутнє. Відповідно, якщо в тому є майбутнє, то і ціна на це буде зростати, на це буде попит і так далі, тому подібне. Ну, це коротко, якщо говорити, так? Другий варіант – це варіант саме трейдингу. Трейдери – це фактично люди, які заробляють гроші на короткострокових коливаннях цін. У будь-якому разі трейдер використовує зовсім іншу методологію аналізу, і в нього зовсім інша методика, техніка приймання рішень. Багато новачків вважають, що саме ось ця технічна складова трейдингу, вона є найважливішою. Доктор Елдер говорить, що ніколи не потрібно забувати про психологічну підготовку. І вона не менш є важлива, ніж аналіз ринків, оскільки ваші емоції впливають на те, як ви сприймаєте реальність, і саме ось це є фактично головним фактором успіху або невдачі на ринку. Тому що рух ціни – це реальність. Якщо ви неадекватно її сприймаєте, то, ну, вибачте. І ось ваш психологічний стан якраз і впливає на ваше сприйняття ось цього руху ціни. Тому не забуваємо про психологію. Далі в нас іде параграф про теорію ефективного ринку. І фактично на даний момент ця теорія, в принципі, вже розбита в пух і в прах. І доктор Елдер говорить про це, що з однієї сторони абсолютно справедливо сказати, що ринки відображають знання всіх учасників, З іншої сторони, фатальним нерозумінням є те, що по ось цій теорії ефективного ринку інвестори і трейдери, ну тобто учасники ринку, є розумними людьми, які приймають рішення раціонально, з метою максимізувати прибуток і мінімізувати збитки. А це є досить ідеалізоване уявлення про людську натуру. В принципі, жодну людину не можна назвати раціональною абсолютно. Ну, відповідно, якщо учасники ринку, які його створюють, не є раціональними в своїх діях, відповідно, як ми можемо говорити про те, що ринок є раціональним? Наступний параграф – це про гравців, про людей, які приходять на ринок для задоволення ось цієї своєї потреби в азарті. Що відрізняє професіонала трейдера від ось цього гравця, це те, що для професіонала трейдинг – це робота. Якщо ж ви приходите на ринок для азарту, то в доктора Елдера є лише одна порада для вас – це використання хоча б декількох правил ризик менеджменту або управління капіталом. В першу чергу це просто виділіть собі суму, яку ви готові втратити. Так, тепер друга глава, на яких ринках грати. Різні варіанти, це біржових інструментів, це акції, ф'ючерси, опціони. І далі в нас йдуть роз'яснення щодо цього, що таке акції, ф'ючерси, опціони. В принципі, ми це знаємо, ми це не будемо розглядати. Якщо хтось не знає, то подивіться, погугліть, почитайте. Єдина фактично така порада, що при виборі інструменту, яким ви будете торгувати, це або акції, або ф'ючерси, або опціони, там потрібно бути два критерії, яким повинні вони відповідати. Це ліквідність і волатильність. Але можливо торгувати маловолатильні інструменти. Просто там інша методологія їх торгівлі. Але ось ліквідність, так, я погоджуюсь. Якщо ліквідності нема, то типу, до побачення, просто це не торгуємо. І тут, до речі, якщо пам'ятаєте, ми дивилися, читали книжку Джека Швагера, і там дві останні глави були поради щодо трейдингу. І там була така порада, що слухати свою інтуїцію. Я дещо не погоджувався з Джеком Швагером. Як бачите, Елдер теж не погоджується. Ну, тобто він погоджується, але є певна умова. Щодо інтуїції або такої чуйки трейдингової, то ця властивість, вона розвивається в інвесторів та трейдерів на підставі багаторічного досвіду. Те, що називає інтуїцією або чуйкою новачок, скоріше за всього, ніщо інше, як зуд просто зіграти, зробити ставку, тобто азарт. І, до речі, тут є достатньо ось цікаві такі завершення параграфів. Це що ще можна почитати. Ну, тобто у нас є параграф про акції, так, і в кінці у нас ось що ще можна почитати. І тут є рекомендація по книжкам, які можна почитати з приводу акцій, щоб дізнатися про них більше. Ну і про ф'ючерси доктор Елдер говорить, що трейдер, який навчився управляти капіталом і тримати ризик під контролем, не повинен боятися ф'ючерсів. Це логічно. Я з цим погоджуюсь. Використання ф'ючерсів і маржі є корисним в якому плані, тому що якщо хтось колись мав якийсь бізнес або там цікавився цією тематикою, ви повинні знати, що якщо ваш бізнес успішний, то вам цікаво його масштабувати, тобто збільшувати. І для цього вам потрібні ресурси. Ось з метою ось цього масштабування, в принципі, існують ф'ючерси і маржа. Якщо ви маєте успішну стратегію торгівлі, то ви можете масштабувати ось цей свій успіх, ось ці свої прибутки. Ну і переходимо до наступної третьої глави, перші кроки. І тут говориться, що ринки так влаштовані, щоб максимальна кількість людей втратила максимальну кількість грошей. І далі говориться про бар'єри, які заважають багатьом трейдерам досягти успіху. Перше, то те, що між трейдерами і інвесторами стоять різні задачки. Трейдери стикаються з витратами, які на перший погляд є незначні, і трейдери-новачки на них не звертають увагу. По-перше, це комісійні, так? Коли ви продаєте акції і знову їх купляєте, вартість брокерських послуг за одну таку угоду буде приблизно 0,2%. Ну, як у нас, наприклад, в крипті. І коли ви робите таку операцію раз на тиждень, то кінцю місяця ваш брокер, тобто біржа, заробить суму, яка дорівнює 1% вашого рахунку. Ну, це якщо ви будете торгувати на весь свій рахунок. Незалежно від того, чи отримали ви прибуток за цей час, чи не отримали. Якщо ви будете продовжувати в тому самому дусі, то до кінця року загальна сума оплачених вами комісій буде складати приблизно 12% вашого капіталу. Хоча на початку б здавалося, що таке 0,1%. Як бачите, якщо ви будете робити хоча б один трейд на місяць, то під кінець року ви витратите близько 12% на комісію. Тобто вам за рік потрібно буде заробити, щоб вийти в нуль, хоча б 12%. Хто ж про це думає, коли починає торгувати? По-друге, це проблема просковзування. Тобто це різниця між тією ціною, яка існує в момент віддачі наказу про купівлю або продаж, і фактичне виконання ось цього наказу ордеру. Третій елемент – це загальні витрати по трейдингу. Що ж це за витрати? Ну, наприклад, витрати на якусь програму, витрати на комп'ютерне обладнання і так далі, тому подібне. Початківці це все не враховують і вважають, що це не стосується, скажімо, трейдингу. Але якщо для того, щоб торгувати і займатися трейдингом, вам додатково потрібно купити комп'ютер або якусь програму, то і доктор Елдер говорить про те, що ви ось ці витрати повинні аналогічно включати в в той самий розділ, що і комісійні. Успішний трейдер дозволяє собі купити новий комп'ютер або програму тільки після того, як заробить достатню кількість грошей, щоб оплатити їх. І рекомендація доктора Елдера полягає в тому, що якщо вам потрібна програма для торгівлі, ви хочете якусь придбати, вона, наприклад, є там суперефективною по рекламі або там по відгукам, ну, як завгодно. Дивіться ось так. Знайдіть програму або продукт, який є найбільш дешевший, який буде коштувати вам не більше, ніж 2% від суми на вашому рахунку. Те саме стосується і курсів, навчань і того подібне. Є дві поради, які дозволяють відсіяти найгірше з того, що консультативний ринок, там навчання і того інше пропонує. По-перше, це не користуйтеся послугами, які вам не зрозумілі. І по-друге, не користуйтеся дорогими послугами. Ну, перше правило зрозуміло, що якщо ви дивитесь на якусь методику і вона вам не зрозуміла, вона якась достатньо складна, навіть якщо ви бачите, що хтось нею користується і вона суперефективна, то, ну, це вам не потрібно. Тому що якщо ви цього не розумієте, то, скоріше за всього, ви не зможете це використовувати, навіть з цієї логіки. Я вже не говорю про ефективність, про те, що це може бути хибна ефективність. Тобто, розумієте, вам створюють враження, що це ось щось складне, якщо це складне, значить воно працює. Насправді ні, його просто роблять таким складним, незрозумілим, і це маркетинговий хід. Ось так. Ну, а по-друге, ви зрозумієте, якщо у вас недостатньо грошей, то все, 2%. 2% від вашого портфелю, від вашої суми на рахунку ви можете витрачати на навчання, на книги, коротше, на все, що завгодно. Якщо це більше 2%, до побачення. І тут такий якби висновок, що відносно недорога послуга буде гарною інвестицією, якщо вона виявиться корисною. Якщо ж вона буде не корисною, то нічого страшного, ви, в принципі, небагато втратили. Також порада доктора Елдера щодо вашого торгового капіталу. І тут є лише одне правило: чим більше, тим краще. І, в принципі, це з однієї сторони так, а з іншої сторони, на мою думку, якщо ви ще не навчилися контролювати свої ризики, то торгувати великим рахунком — це, знаєте, теж як вчитися їздити на якійсь там супердорогій машині. Починати треба, мабуть, з такої машини, що якщо ви там втрапите в аварію, то якби нічого страшного. Доктор Елдер говорить, що проблема маленького торгового рахунку полягає в тому, що в нього немає резерву, щоб пережити навіть коротку серію невдач. Ну, але тут, слухайте, теж все відносно, якщо ви будете торгувати, наприклад, якщо у вас 100 тисяч рахунок і 10 тисяч, і що там, що там ви будете торгувати на 5%, то у вас серія невдач, що там, що там буде однакова, яка призведе до вашого банкротства.
В той же час доктор Елдер торкається тут такої психологічної проблеми, що гроші тиснуть на психіку гравця. І він тут це демонструє ось такою розповіддю про те, як він вчив свою дочку грати в нарди. Спочатку, ну, їй було 8 років, вони вчилися грати в нарди, вона, звісно, що погано грала, потім вона навчилася, почала в нього вигравати. Після цього він запропонував їй грати в нарди на гроші. І, тобто за одне очко він давав їй 1 цент, так? І сумарно, тобто за партію можна було там виграти або програти там 32 центи максимум. І вона, в принципі, грала, і оскільки ця сума була для неї незначною, вона грала аналогічно, як і без грошей. Тобто, оскільки вона вже навчилася і вона краще грала, ніж він, вона вигравала і вона здобувала якусь суму. Доктор Елдер, він почав збільшувати суму, ось цю суму, і вони дійшли до суми в 10 центів за очко, і на ось цій сумі дочка почала програвати. Тому що ось ця кількість грошей, яку вона могла виграти або програти, для неї була достатньо серйозною. А для нього це було несерйозно. Тобто він максимум міг програти там 3 долари 20 центів. Для дочки ж це були достатньо великі гроші. І вона почала програвати тільки тому, що сума, яку вона могла там втратити або заробити, вона на неї психологічно тиснула. Ну, тобто сума, якою ви торгуєте, має бути для вас комфортною. Це досягається тим, що, ну, це досвідом досягається. І досягається, що ви починаєте торгувати з якоїсь маленької суми, ви вчитесь, вчитесь, вчитесь і поступово її збільшите. Я вважаю, що найкращим варіантом є те, що ви збільшуєте свою суму на кількість прибутків. Наступний параграф – це параграф про дані. Скільки ринків можна, в принципі, відслідковувати і ефективно торгувати. Доктор Елдер зазначає, що типова помилка новачків полягає в тому, що вони відслідковують досить-досить багато ринків. Ну, я скажу так, по-перше, у вас ще не набите око, у вас інформація не тримається, треба отримати звичку дивитись на графіки, так? А по-друге, психологічна, фізіологічна здатність людини утримувати увагу не більш, ніж як на, здається, там 7 або 10 об'єктах одночасно. І, відповідно, я виходжу з цього. Тобто, навіть я б сказав, в ідеалі тримати там не більше 5 позицій. Ну, таких різних. Ну, на крипторинку, ну, і це от саме трейдингу, тому що зрозуміло, що якщо ми говоримо про інвестиції, то тут можна набирати там позиції, інвестувати там в одну, другу, третю, четверту, то там десятки можуть бути якихось інвестиційних проєктів, тому що це фактично кожна інвестиція – це інвестиційний проєкт, так? А якщо ми говоримо про трейдинг, то я так думаю, ну, не більше 5 позицій одночасно. Для початківця, то, я думаю, не більше 3 позицій одночасно. А взагалі-то, то просто візьміть якийсь один інструмент, наприклад, біткоін, і просто тупо його торгуйте та і все, поки не навчитесь. Якщо ви зможете торгувати там один інструмент, біткоін, в плюс, тоді переходимо на інший. І відповідно, наприклад, досить багато біржовиків, вони спеціалізуються на торгівлі лише одних Якихось акцій. Тут же ж не про те, що треба якби бути універсалом. Ні, навчіться торгувати, виберіть свої інструменти, торгуйте їх, і буде вам щастя, навіть якщо це лише один біткоін. Щодо даних в режимі реального часу. Чи можуть бути вони корисні? Дуже небагатьом – так. Деяким – можливо, але більшості дані в режимі реального часу вони не будуть корисні. Трейдерам-початківцям живі дані не потрібні. Їм краще навчитися торгувати на денних і тижневих графіках. Ви зможете перемістити ці навички торгівлі з більших таймфреймів, тобто один день і тиждень, на менший таймфрейм. Коли довгострокові графіки дають вам сигнал до куплі або продажі, то саме для входу в позицію ви переходите на короткострокові, ось ці там 3, 5, 15 хвилин, і там знаходите кращу точку входу в позицію. Так, щодо аналізу і торгівлі. З ринків іде дуже велика кількість, дуже великий об'єм інформації, і дуже швидко, в принципі, людина, яка все окунається, вона починає розуміти, що аналіз, в принципі, не може бути всеохоплюючим. Тобто ви не можете все охопити, все зрозуміти і на підставі всіх цих даних торгувати, тому що ви, в принципі, заплутаєте. Задача трейдера полягає не в тому, щоб зробити аналіз максимально повним, а в тому, щоб напрацювати на основі аналізу процес прийняття рішень, тобто критерії, по яким ви будете приймати рішення, і додати до нього правила управління капіталом. Тобто, фактично потрібно зробити деякий такий аналітичний фільтр, щоб звести ось цей дуже великий об'єм інформації до якихось конкретних критеріїв, які ви хочете побачити. А вони або є, або їх нема. Все. Якщо вони є, ви займаєте ту або іншу позицію і керуєте цією позицією, виходячи зі свого ризик-менеджменту. В принципі, це і є трейдинг. Ну, далі в нас різниця між фундаментальним і технічним аналізом. Це все підсумовує доктор Елдер тим, що головним інструментом технічного аналізу є не карандаш, лінійка або комп'ютер, а саме мозок. Якщо у вас нема мозку, то до одного місця всі ваші графіки, всі ваші комп'ютери і всі ваші інструменти технічного аналізу. Ну і параграф щодо коли купляти, коли продавати. І тут розкривається секрет біржової гри. Він полягає в тому, що ніякого секрету немає. Немає магічного якогось закляття, яке відкриє вам дорогу до прибутків. Ринки постійно змінюються, і дуже важливо зберігати гнучкість, тобто змінюватись разом з ринками. Доктор Елдер тут наводить цитату вже на той момент покійного чикагського трейдера Брайана Монісона, і він говорив в своєму інтерв'ю таке: «В мене є кандидатська по математиці, я спеціалізувався на кібернетиці, але я зміг це подолати і почати заробляти гроші».
Це говорить про те, що ринки живуть в атмосфері невизначеності, і треба ось цю атмосферу невизначеності приймати і вміти в ній діяти, тобто бути гнучким. І ось ми першу частину вже пройшли. Наступна частина вже буде про саме три складові успішної гри, тобто психологія, метод, технічний аналіз і фінанси, тобто ризик менеджмент. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.